Наша розмова з президентом відбулася після спілкування з Урсулою фон дер Ляєн на тему енергетики. Президент сказав, що ми зберемо зараз формат відеозасідання з лідерами, які підтримують Україну. Зокрема, будуть наші партнери, які будуть допомагати нам шукати гроші на те, щоб цю енергетику покрити і нам її відповідно максимально допомогти підтримати в опалювальний сезон. Зокрема, за словами президента, нам не вистачає зараз десь приблизно 750 мільйонів з 2 мільярдів. І ці гроші будемо шукати десь за тиждень. Цей формат, відеоформат з нашими партнерами буде встановлено і будемо розуміти, наскільки або скільки нам не вистачає до кінця опалювального сезону. Друге важливе питання, не по важливості, як ти розумієш, а яке було насамперед. Зокрема, це була ставка. І президент розказав трохи деталей за Покровський напрямок. Звісно ж, усіх деталей ми не знаємо, усіх деталей ми озвучити не можемо, але про те, яка ситуація на Покровському напрямку, зараз я пропоную послухати президента.
Покровську. Ворог успіху не мав за останні дні. 20, десь 6-30% від всіх бойових дій на фронті відбуваються в Покровську. Причому застосування кабів 50% від всіх застосування кабів йде на Покровськ. Тобто ви розумієте, як нашим непросто. У Покровську, ми говорили вам, пару сотень людей, вважають наші 200, від 260 до 300 русських. Всередині Покровську працюють наш 425-й штурмовий полк, найбільше навантаження сьогодні саме на них. Вони в таких достатньо складних, ну, бойових діях. Також хочу подякувати 35-й, 38-й бригади нашим морпехам. Вони також на цьому напрямку виконують важливі завдання. 68-ма окрема єгерська, 32-ма і 155-та бригада. Це ті наші сили, які воюють безпосередньо на цьому, як ви вже зрозуміли по відсоткам, найгарячішому напрямку.
Тут же додам, що питали журналісти і про фото Кирила Буданова поблизу Покровська. Президент ще раз наголосив на тому, що гурівці і ССО, вони, в принципі, можуть допомагати виконувати хлопцям піхоті їхні завдання, але це не означає абсолютно, ну, що вони виконують їхню роботу цілком і повністю. Тому саме на Збройних силах України тримається фронт. Їм ми маємо дякувати, їм ми маємо донатити кожного дня, їх ми маємо підтримувати. А що стосується гурівців, то каже, що їх може бути близько 30 осіб на цьому напрямку, відповідно, які прийшли на допомогу Збройним силам України. Також на сході зараз знаходиться і головнокомандувач пан Сирський.
Він, зокрема, контролює ситуацію там особисто. Також президент повідомив і про те, що виробництво ракет в Україні зараз триває. Очікуємо масового виробництва «Фламінго» до кінця року. Також наголосив на тому, що застосування «Нептуна», різного «Нептуна» по Росії бачили. І звичайний, і довгий, відповідно. Теж, скільки ми їх випускаємо, сказав, говорити не будемо, нехай це залишається в секреті. Ну і загалом всі вже і в Україні, і в Росії бачать результати застосування далекобійних українських ракет і дронів. Зокрема, в Росії в жовтні місяці був найнижчий експорт нафтопродуктів з початку Великої війни. Восени також буде вироблятися до 1000 перехоплювачів дронів, якщо ми говоримо на добу для України. Але можна також сказати наразі, що ми домовилися з партнерами про продаж тієї зброї, яка у нас в надлишку. Що це за зброя, звісно, президент поточнювати не став. Каже, для того, щоб залучити гроші на ті напрями оборонки, які нам необхідні, яких нам, власне, зараз не вистачає критично. Також відкриваємо дві експортні столиці в Копенгагені і в Берліні. Буде копродакшн, там будуть офіси і контакти там також налагоджуються. Я, до речі, теж змогла поставити запитання президенту. Зокрема, моє питання стосувалося мирного плану, який ми обговорювали весь минулий тиждень. Я впевнена, що і ти його неодноразово обговорював в ефірах з експертами. 12 пунктів плану, який нібито Україна розробила разом з європейськими партнерами. Цей план викликав у нас дуже багато питань, тому що одним з пунктів цього самого плану було нібито те, що Україна погоджується обговорити мовне питання з російською стороною. А також там були пункти про те, щоб Росію повернули до міжнародного порядку денного, до міжнародних організацій. І там також були пункти про те, що, можливо, там, якщо ці пункти плану будуть дотримуватися, то з Росії будуть зняті санкції. Утім, як сказав президент, такого плану, фінальної його версії не існує. А який існує, теж пропоную послухати.
Що стосується європейських ідей, може бути різних і може бути багато. І вони є консультації. А наша позиція наступна. Зараз є консультації серед радників, є кілька різних розмов. Жодного плану чіткого на столі поки що готового немає. Безумовно, питання, про які ви сказали, мовні тощо, я не знаю, звідки вони проходять, але ми пам'ятаємо, що все це було. Пам'ятаєте, що з початку війни, як Турецькі ці сигнали, напрацювання, тощо також були напрацювання не нашою стороною. Ну, приблизно ми розуміємо, звідки це може приходити, але я б ставився до плану серйозно тоді, коли він буде. Далі, безумовно, ми поділимось з європейцями, вони поділяться нашим і їх баченнями, ми покажемо наше бачення. Наші бачення, до речі, вони не нові. Тобто ми розуміємо, що це за війна, і розуміємо, на що ми готові піти, так, і ми розуміємо, які перші кроки повинні бути, <clears throat> щоб в цілому перейти до дипломатії, тому що поки її, ну, немає, ми з вами це бачимо. А після цього, після наших напрацювань, вони все одно не будуть готовими без позиції Сполучених Штатів Америки. Тому що поки що без сили Сполучених Штатів Америки і в підтримки нас зброєю, і в політичному сенсі слова, поки що прийти до дипломатії просто неможливо. Тому будуть європейські напрацювання разом, безумовно, з нами. І ми будемо їх проговорювати зі Сполученими Штатами Америки. Що там у американців також, ви ж знаєте, у них є своє бачення цього. Головне, яке бачення у нас, бо війна в Україні.
Ну і власне ви ж теж розумієте, що першим пунктом будь-якого плану це є припинення активних бойових дій або припинення обстрілів України. Наразі ні ви, ні я точно цього не бачимо, тому говорити про мирний план ще дуже і дуже зарано. Також запитували у президента про гроші, російські гроші, які заморожені, чи є прогрес відповідно, і каже, що найбільше питань зараз у Бельгії, тому що в неї найбільше російських грошей, а саме 160 мільярдів. Але єдине логічне рішення – це або взяти ці гроші і відповідно дати Україні, або відповідно під ці гроші дати свої гроші для України. Інших логічних рішень точно немає. І каже, якщо в Україні буде стабільна економіка, то у нас буде порядок. Інакше українці відповідно шукатимуть цієї стабільності де-інде, а в цьому Європа точно не зацікавлена. Це якщо коротко, такий результат брифінгу. У нас було доволі мало часу, півгодинки для того, щоб поспілкуватися з президентом. Ми були в його кабінеті, там тривала нарада. Відповідно, коли ми завершили цей прес-брифінг, то нарада продовжила тривати. Тому я думаю, що до вечора з'явиться ще багато цікавої інформації.